Гри. Слава Україні, друзі! Ой-ой-ой. А решту колектив спостерігати за її команду. Ну, в принципі, тут виконавці вистачає. Зокрема, от як зараз Артем Шундрик. Оце так гол в його виконанні. А, що ж, подивимося, що нас очікує, яка відповідь буде від Гетьман Київ. Владислав Калиновський, ой, який удар поворот. Якщо ви хочете задонати на транспорт для шістдесят сьомої окремої механізму фланг, в боротьбу дещо, ну і знову ж таки, Віктор Зінчук опинився з м'ячем. Скляр. Непогана передача і зараз дається все ж таки подвоїти. А, дякую, пане Олеже, за те, що передали вітання мені. А, буває, час від часу передають, але все рівно до Криворучку зараз просто варто заспокоїти емоції. Я розумію, що десь, можливо, щось не подобається, але ну, в будь-якому випадку цим успіху точно команда. Або да. Ну, ще один момент виникає, удар по воротах. Долучайтесь, допомагайте, разом обов'язково переможемо. Fayna Team, перший командний. Що коментувала зі мною. Підкрасу потрапляє Руслан Бринза і відразу втрачає м'яч. Скляр на ударній позиції, Криворучко, сейв. Ліворуч. Отак от тримають м'яч. Ось зараз вирішив ризикнути Дмитро Онищенко, але помиляється при передачі Осадчий на Пристайчука. Пристайчук.